Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні хочу приготувати справжні такі буковинські паланиці, так як в нас кажуть. Цей рецепт навчила мене робити моя вуйна, тобто тітка, це такий, ну, говір о, на Буковині є. Ну, багато є цікавих своїх таких е, фішок. Але е, діло не про те зараз. Ой, мова не про те, мова зараз про е, тісто на паланиці. Паланиця буде з бринзою. Сюди я вже в миску, дивіться, всипала е, дві столові ложки з гіркою цукру, чайна ложечка е, солі і дві чайні ложечки е, сухих дріжджів. Ні, можна використати грам тридцять-сорок живих дріжджів. Але у мене завжди сухі є на поготові. Туди одразу відправляю два домашніх яєчка. Так, ближче підкладу, щоб ви бачили. Яйця відправила. Тоді сто грам олії. Ось так вливаю. І одразу туди також відправлю пів пачечки, ну, десять грам тут скільки, вісімнадцять грам е, розпушувача. Ось так все. Висипаємо і перемішуємо. Бринза, хочу вам розказати, на Буковині це як другий хліб. Його їдять зі всім. І з борщем, і до чаю, і з мамалигою, і в випічку додають, і в омлети. Ну, взагалі, бринза, без бринзи тут е, нікуди. От в нас, коли немає бринзи, чоловік майже не має що їсти. Отак розмішуємо, розмішуємо. Тут взагалі от більшості людям бринза і щоб е, мамалигу варити, все, можна більше нічого не старатися е, не готувати. Це, ну, дуже полюбляють, дуже їм смачно. Отак, бачите, швиденько розмішали, нічого не збиваємо, розмішуємо. Додаємо шматочок масла, такого м'якенького, що ви можете його потім руками чи виделкою ось так розім'яти. Добавили сюди. Якщо є у вас молочко, берете двісті мілілітрів молока. Якщо ні, берете, так як я, картопляний відвар. Тому що бринза завжди є. На зимку її солять в таких великих бочках, в кастрюлях, розминають, сіллю роблять.
Ох, котяра, вибачаюся, друзі. А молока не завжди є, тому що корови, вівці йдуть в запуски на зиму, і тому це тісто готують на картопляному відварі. Значить, двісті грам картопляного відвару. Так, треба його змішати. Зараз в цій мисочці, де в мене було яйця, вливаю сюди двісті мілілітрів. І двісті теплої, такої добре теплої води, щоб ось ця наша рідка суміш була приємно тепла. Так, так, так. Зараз в мене у чайничку є. Оба. Так, зараз покажу. А дивіться, водичка парує. Додаю сюди. Опа. Так, пальчиком. Пальчиком ось так пробуємо, готуємо для себе. Якщо вона приємно тепла, вливаємо. Опа. У мене картопляний відвар був холодний, тому що я пюрешечку варила ще вчора ввечері. Отак. Помішуємо і зараз вводимо сюди невеликими порціями просіяне борошно. Обов'язково просіємо, аби наситити його більшою кількістю повітря. Так, борошно всипали трішки. Далі ось так ложечкою. Чекайте, бо щось впало. Так. Далі ложечкою замішуємо. На цей рецепт потрібно десь плюс-мінус кілограм борошна. Якщо вам це завелика порція, думаю, зможете легко вищитати усі потрібні продукти. Так, зараз будемо ще підсипати борошно. Розімну масло те, що вкинула. Тісто, скажу вам зразу, має бути таке м'якеньке, піддатливе, щоб ви могли його ледь замісити руками. Ні в якому разі не забивати мукою. Досіяла борошно. Так, трішки ложкою підмішаю і буду замішувати руками. В принципі, це тісто можна і з легкістю замісити ложкою. Ну, якщо ложку таку берете, добру, що вона вам не буде вигинатися. Бачите? Ось так. Але ложкою я вам скажу, що трішки важко. Легше рукою допомогти набагато швидше і менше ви заморитесь.
Дивіться, замісила я тісто, воно так трішки липне до рук, але таке має бути. Більше борошна сюди вже не додаємо. Залишаємо на півтори-дві годинки, аби воно добре підійшло. Я віднесу його зараз, накрию рушничком і віднесу до грубки. І поки там буде підходити наше тісто, ми підготуємо нашу начинку. Беремо шматок бринзи. У мене, бачите, він такий твердючий-твердючий. І натираємо на дрібненьку терточку. У мене ось така. Я тут використала коров'ячу бринзу, тому що Прикарпаття і Закарпаття більше люблять овечу бринзу. Кажуть, що вона набагато смачніша. Ну, чесно скажу, свій смак <laughs> я овечу їсти не можу. А коров'ячу навіть дуже полюбляю. Козинну робимо, коли є своє молочко, але так як в нас одна козичка, то не так-то багато молока у нас є для бринзи. Так, далі. Дивіться, якщо це ви купили свіженьку бринзу, її треба трішечки посолити. Якщо ж у вас солена, у мене солена з ропи, її потрібно лише додати приправи. Якщо є у вас зелений кріп, шпинат свіжий, можете сюди додати. Буде дуже смачно. У мене нічого такого немає, є ось така, бачите, приправа свіжосушена, кріп і петрушечка, тому додам одну чайну ложечку цієї приправки. Подивіться, яка гармонія одразу. І сюди буду вбивати два яйця. Так, одне є і друге яйце. Так, два яйця додала, беру ложечку, ту ж саму, якою замішувала тісто, і ось так гарно поєдную. Тут можете, друзі, дивитися, якщо у вас маленькі яйця або занадто тверда бринза, так як у мене, то, можливо, треба не два додати, а три. Начинка має бути такою рідковатою, щоб гарно потім просочити тісто. То тоді буде смакота. От, бачите, я не розрахувала, занадто таки у мене тверда бринза. Бринза у мене десь сто п'ятдесят грам було. Так, добавлю ще одне яєчко.
Все, тут додала, розмішую і можу собі заварювати каву, трішки перепочити, зачекати тісто. І красуні і красунчики, ідіть відпочивайте. Так, продовжимо наше приготування. Дивіться, тісто в мене підійшло. Ось таке воно гарненьке, пухирчате. Подивіться. Бачите, скільки там? Це тісто можна використовувати для будь-чого. І жарені пончики можна робити з ним, пиріжечки, і солоденькі якісь, ну, то взагалі немає різниці. Далі підготовляємо поверхню, на якій будемо цей, на якій будемо розкачувати. Всипаємо борошно, ось так підпиляємо. Отак, не дуже багато, але не дуже й мало. І потім відщипуємо необхідну кількість тіста для наших паляниць. Далі тісто ось так обвалюємо у муку і розкачуємо, розкачуємо в товщину десь три-чотири міліметри, щоб було. Так, дивіться, коли розкачали ось такий кружечок, намагаєтеся, аби він був рівненький. Чим тоньше, ну занадто старатися тонко також не раджу вам. Ось зараз легенько поставлю. Тому що, щоб він отак. Ем, воно буде як е, слоями таке, як слойонного тіста, ось ця наша паланиця. І далі беремо ось цю начинку. До речі, можна додати трішки чорного перчику, якщо вам подобається. І по дві таких повних ложечки з гіркою накладаємо ось цієї начинки. Розмащуємо до країв, не доходячи десь півтора-два сантиметра, аби бринза наша не витікала потім. Отак. Мабуть, я велику розкачала, ще трішки добавлю начинки. І так, бачите, ось так розмащуємо до цього краю, також е, не домащуємо. Міцненько починаємо загортати. Тісто дуже таке ніжне, піддатливе і дуже смачна паланиця получиться. Тепер дивіться, оце тако пальчиком приклали, раз, ось так загорнули. І з цієї сторони так само, з іншої сторони. І знову крутимо. Ці краї отак розтягуємо.
Розтягуємо і закручуємо. Закрутили, придавили трішки. І далі розвертаємо, розвертаємо і ось так защипуємо ще на всякий пожарний, ось так защипуємо. Так, защипнули. Згортаємо ось такий равлик, видно вам? Згорнули такий равлик. Далі я, як зазвичай роблю, беру фольгу, такий необхідний шматочок, опа, поставила собі, фольга є. Далі кілька капель олії на фольгу, або якщо є топлене, топлений жир, взагалі буде казка. <coughs> Так, жиру у мене зараз нема на кухні, я просто кілька капель олійки. Отак. Бачите? І далі, знову ж таки, рукою. Отак. Колись е, в, в печі, у нас казали п'єц, на черені пекли ось такі паляниці. Уже коли хліб витягували, але ще таки було дуже тепло в печі, ставили ось ці палянички. І далі ось так рукою її розминаємо. Ось так розплющуємо. Десь трішки може повилазити та наша бринзочка, то нічого страшного. Отак. Далі в тепленьке місце на двадцять хвилин залишаємо. У мене є от така форма. Зараз е, з цією фольгою дуже зручно перекладати. Раз, форму виклала і двадцять хвилин, аби відпочило. Будемо випікати. Випікається при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Дуже швидко воно. Тісто тут тоненьке і воно швидко пропікається. В попередньо розігрітій духовці. І так, все готово. Дивіться, гарно усе відстає від фольги. Зараз обережненько тут просто яйце протекло, і яйце трішечки прилипло. Зараз я вам покажу. Дивіться. Гарненька, рум'яненька паляничка. Трішечки ще тепловата, але хочеться розрізати і показати вам, який вигляд вона має. Так, обережно. Зараз я ось так надріжу.
Так, тут же за е, кадром, за камерою пристроїлися дегустатори. <laughs> А що таке? Ну, це ж дійсно смачно. О, отак. Подивіться, видно вам? Як воно. Зараз я. О, сфокусувалося. Подивіться, бачите, яке воно гарнесеньке, все просочене бринзочкою, а смачнесеньке, неймовірно, друзі. Дивіться, м'якусінька. Ммм, смакота. Це можна таке їсти і з кавою, і з чаєм, і просто там до бутербродика якогось. Тому, друзі, готуйте, смакуйте, не забувайте вподобайки, коментарі, підписуйтеся. Діліться з друзями. Миру, добра, пока-пока!